Вранці армія Р Ф вкрила вогнем село Велетенське Білозерської громади Херсонського району.
Сьогодні зранку вже тридцятичотирирічний чоловік в Велетенському був поранений внаслідок артилерійського обстрілу цього населеного пункту і був шпиталізований.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові вісім разів обстріляли територіальну громаду, били по Херсону і Антонівці. Обстрілювала армія Р Ф і населені пункти чотирьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, наніс удари керованими авіабомбами по околицях населеного пункту Томарина Бериславської територіальної громади. З артилерії гатив по Михайлівці та Отрадокам'янці. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, Осокорівку та Золоту Балку. Крім цього, під час виконання сільськогосподарських робіт в полі між населеними пунктами Костирка та Нововознесенська на вибухонебезпечному предметі підірвався трактор. На щастя, водій не постраждав.
Минулої доби внаслідок обстрілів поранені шестеро людей.
За минулу добу в Білозерці четверо людей отримали поранення внаслідок цих обстрілів. Двоє, двоїм з них надана амбулаторна допомога. Ще один чоловік постраждав внаслідок скиду вибухового пристрою на автівку біля села Осокорівка. Вантажівка рухалась з гуманітарним вантажем. Росіяни атакували, слава Богу, чоловік залишився живий і зараз життю нічого не загрожує. Окрім цього, вчора в Антонівці постраждали рятувальники від повторного обстрілу та сімдесятиоднорічна жінка отримала легкі поранення внаслідок цього обстрілу. Там також росіяни скерували F P V-дрон на будівлю.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли двадцять один населений пункт правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.